Так, вже вкопав поливну систему на 10 см. Що довгу цю на весь ряд, що на два кавуна Кароліна Грос. Так, Кароліна Грос. І зараз ставлю метки, де буду сіяти кавуни, і підписую їх. В принципі, нічого складного, тільки затратно. І да, то у мене опадомір, а оранжеве біля нього, то я міряв глибину оранки. Получилося 15-20 см. Ну, отей трактор орав. Вон отей то. Глибоко він не пооре, ну, в принципі, нормально. Тут земля не ущільнена, то глибоко і не було потрібно. Так, ну буду займатися далі. Ще не один рядок попереду. Ну все, на сьогодні я закінчив. Кілки повиставляв. Плюс-мінус навіть рівно вийшло. Хоча трохи оці пішли навскоси, но, в принципі, відстань між ними однакова, то площа живлення збереглася запланована. Звісно, крайня площа живлення не може бути запланована, бо тут вона буде більша, а ті, що другі наступні, то в принципі все буде добре. Етикетки на деяких поклею, ті, що підполив, підписав, що за гібрид чи сорт, ну, у мене сорта зазвичай. Ай. По ходу діла ще буду дописувати, де буде добриво і скільки добрива, чи буде там інсектицид, не буде інсектициду. В общем, на сьогодні все.